Доброго дня, шановні батьки, учні та вчителі. Дозвольте привітати вас із початком нового навчального року, побажати вам міцного здоров'я, успіхів у навчанні та творчих злетів. Нам приємно, що ви цікавитеся матеріалом, розміщеним на наших сайтах. У серпні на нашу адресу прийшло чимало запитань з приводу нової інструкції по веденню класних журналів, зокрема по його третьому розділу «Оцінювання навчальних досягнень учнів». Звертаємо вашу увагу на те, що основними видами оцінювання тепер є і поточне, і підсумкове, тобто тематичне оцінювання. При виставленні тематичної оцінки враховуються всі види навчальної діяльності учня протягом теми. При цьому проведення окремої тематичної атестації може і не бути. Якщо учень був відсутній на уроках протягом теми, то в колонку «Тематична оцінка» виставляється «неатестований». До вашої уваги, тематична та річна оцінка не коригується. Коригується тільки семестрова. Запрошую до спілкування через електронну пошту. Моя адреса на гімназійному сайті. Дякую за увагу.